Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Цей ролик суто комерційний, інформаційний. До Чорної п'ятниці я хочу запропонувати, якщо комусь треба, розглянути до придбання апарати, які в мене зараз є, якими я користуватися не буду, тому я думаю їх продати. Ідель, ви знаєте, бачили на каналі, також бачили, знаєте, Сніжить. Зараз я вам покажу ще один, а потім іще і ще. Тік 4320 SX теж був на каналі. Також на каналі ви могли бачити цей ресивер Універсум. Ось він тут у мене на зберіганні стоїть. Також Ореанда 204 теж є на каналі ролик про неї. Ще є ось така електроніка 204, теж повністю робоча. Огляду не було. Якщо треба, зроблю. Зараз дуже багато роботи, мало часу, коли є світло. Ну, електроніку, мабуть, ви знаєте, хто не знає, подивіться. Досить непоганий апарат. В неї великий такий гарний дисплей, електронний лічильник, сендастова голова. Досить непоганий зовнішній вигляд. Єдине, чого не вистачає тут іще кришечка така фірмова має бути пластикова прозора, але її нема у мене. Далі підсилювач. Хто цікавиться, знає, що це за модель. Це Вега 10U022. Теж в гарному стані, працює. Що за нього можна ще сказати? Ну, звичайний недорогий підсилювач. Програвач Вікторія 003. Є за неї ролик на каналі, подивіться, якщо цікаво.
233 маяк сріблястого кольору. Бачите, він в якому стані стоїть не дарма. Він майже новий зовнішній, а всередині він профілактика зроблена, він повністю працюючий. Своєї наробітки, напрацювання в нього мало. Ну, дуже-дуже гарний стан, можна сказати, в колекцію, якщо хтось збирає, хоче поповнити колекцію 33-м сріблястим маяком, щоб був не шкарябаний, не зачовганий. Ну, цей варіант, я думаю, підійде. Є до нього колонки, якщо комусь треба. Там динаміки 10 ГДШ на алюмінієвій рамі. Підвіси там, я не знаю, мабуть, мінялися давно. Вони не виглядають як нові, але вони цілі. І при роботі динаміки вони не розвалюються, вони не пластилинові. Ну, такого середнього стану підвіси, але повністю працюючі колонки. У такому дерев'яному оформленні і тканина передня панель. Тканина ціла, кути цілі, ну, стан нормальний. Оце я б вам показав, але тут розбирати дуже довго. Це 242-й маяк. Ну, стан його я б оцінив під профілактику. Хоч він свого часу і був, там робилося з ним щось, але, здається, там іноді сама по собі вимикається відтворення на першій деці, а друга працює без нарікань. І немає там кришечки, яка закриває справа внизу, маленька кришечка, яка закриває кнопки. Але дуже гарна передня панель, чистенькі там дверки, не шкарябані, нічого, все інше там на місці. Там стоїть великий двигун, не ті, що вже самі малі, які пішли останнім часом, а нормальний двигун. Якщо комусь потрібна буде додаткова інформація, пишіть у телеграм мені. Приблизно ціни я накидаю в описі до ролику. Готовий до ваших пропозицій. Якщо комусь щось цікаво з цієї техніки, будь ласка, будемо спілкуватися. Дякую за увагу. Ось така в мене пропозиція до Чорної п'ятниці.
Ледь не забув про ще два апарати. Ось ця Sony TCK 411, яка теж є на каналі, повністю відреставрована, готова до роботи. Тут вона стоїть дбайливо прикрита альбомом зі схемами від п'ятого Олімпу, який скоро буде на каналі, я сподіваюся. Ось така сонечка. Про неї роликів багато, подивіться, кому цікаво. Трьохголовий апарат, простий ЛПМ, в дуже гарному стані голівка. Можна брати. Дивіться, новий ролик, нові пасіки. Можна брати спокійно собі під довготривалу експлуатацію. Є повноцінна калібровка по біасу, по левелу. Досить гарний апарат, мені дуже подобається. І наостанок моя дека Yamaha kx 530. Досить відомий апарат, гарний стан, косметичний і фактичний, повністю вона працює. Профілактика з нею не робилася, оскільки вона приїхала повністю справна з Німеччини. Може, для когось це буде важливо, хтось може захоче зробити профілактику сам з тими конденсаторами, які вважає найкращими. Голівка тут аморфна. Ось така ідеальний стан голівки, також ролика. Кришечка це моя авторська. Тут ви бачите ось такі виступи під рідну кришку. Рідна кришка теж є в наявності. Вона з таким вузеньким стильним віконцем під дисплей дуже гарно виглядає. Віддам її в комплекті. Комусь може сподобається моя кришка, хтось може захочете поставити рідну. Дивіться, друзі, багато функцій в неї. Дуже гарна функція Play Trim, ось ця, яка дозволяє на чужих касетах, які записані і там мало ВЧ, витягувати ВЧ з чужих записів. Як ви бачите, є там різні долбі, фільтр, багато режимів роботи лічильника, окремо є сканування, перемотки окремо.
Єдиний недолік, десь загубилася ручка, яка регулює вихід на навушники. Виглядає так, ніби два гнізда, але насправді тут повинна бути ручка. Мабуть, вона <clears throat> приблизно або такого стилю, або такого стилю, ну вона приїхала до мене без ручки. Оце, мабуть, остання пропозиція. Ну і дякую за увагу. Традиційно бажаю всього найкращого.